Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України, і сьогодні ми з вами дивимося черговий тиждень березня. Період з 17 до 23 березня 2025 року. Яким буде цей тиждень, що важливого готує, які попередження хочуть нам підказати сьогодні Таро, давайте будемо з'ясовувати. Як завжди нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також буду вдячний за репост відео, вподобайки ставте і пишіть ваші коментарі з вашими баченнями, передчуттями. І взагалі дуже часто ви пишете цікаві коментарі, тому навіть просто їх цікаво читати. А також нагадую, що є розклад по регіонах гарячих точках України на березень 2025 року. В коментарях я прикріплю посилання, за яким ви зможете перейти і подивитися даний прогноз. <clears throat> Отже, загальна характеристика тижня. Перша колода Таро Ошо. Карта проекцій. Ну, така собі карта з врахуванням того, що в нас кожен день важливий і по-своєму багато в чому вирішальний. Карта проекції, вона все рівно говорить про те, що одне хтось собі думає, уявляє, інше це той, що хтось там думає, уявляє, собі по-другому уявляє, а третій по третьому. Знаєте, той принцип такий. Я думаю, що ти думаєш, що я думаю, про що ти думаєш. Заплутано, правда? От так само про це й та сама карта. Що там хто думає, про що там хто думає, чи не думає. Оце, власне, про те. Отакий якийсь тиждень. Тому наше завдання – відсторонюватись від зайвої непотрібної інформації і, знаєте, кажуть, бути вірному собі. І не здогадуватися, хто там що думає, передумає, а напряму підійти і вияснити. Чітко все проговорити, щоб не було потім плутанин, недомовленостей, і щоб не було потім такого: ой, а я думав, що це має бути не так. І не робити своїх проекцій на когось. І чужих проекцій по відношенню до себе не приміряти. Тому що якщо чиясь проекція по відношенню до вас спрацьовує, це не означає, що ви там такі чи не такі. Або ж, знову ж таки, якщо ви собі щось там придумали, то це не означає, що та ситуація насправді такою є. Тобто треба жити тут і тепер, виходити з реальної картини стану речей. Тут більш така карта, скажімо, сильніша, повчальніша, я би сказав, карта Верховний Жрець. Для України, ну, це свого роду про правильну підтримку та покровительство. А також карта віри, де кожному по вірі його і прийде.
Тому що думаємо, те до себе і притягуємо. Далі у нас карта справедливості. Ну, дуже хочеться справедливих побільше рішень. Але це ще й підписання, що так сказав, підписання, укладення угод, домовленостей на якихось верховних рівнях. Може й підписання. Бо у нас найближчі важливі дати – це якраз 23 число, ну і там 17, ми вже теж про це я говорив в іншому прогнозі. 16-го вирішення, 17-го з 17-го озвучення рішень США, а 23-го, в принципі, як важливе число по багатьох теж аспектах. Ой, тут така прям дуже хороша карта «Мед з молоком». Ну, дай Бог, щоб так і було. Я тільки за, щоб тільки позитивні прогнози збувались. Бо мед з молоком – це якраз про хороше безтурботне життя. А в нас може бути воно передусім, коли повноцінно припиниться війна і буде мир, і спокій, і процвітання в нашій країні. Ну, динаміка така, бачите, карта показує, аби воно ще реалізувалось на рівні фізики. Ну і <clears throat> перезавантаження, перезагрузки. Я наголошую, що зараз період і коридору затемнень, і ретроградності Меркурія Венери, і 20 числа в нас рівнодення. І оці всі багато-багато всяких різних подій сприяють завершенню, обнуленню, перезавантаженню того, що давним-давно треба було завершити. З іншої сторони, це карта про неочікувані ще якісь діяння ворога і загрози, але взагалі це обнулення, перезагрузка, очищення, таке, знаєте, авантюра, яка вдалась. Головне, не скакати там, знаєте, в прірву, а грамотно все продумати, бо деколи можна так по краю прірви ходити, але і грамотно вийти з тої ситуації. Ну, тиждень я бачу цікавий, дуже цікавий, ще неочікувані якісь рішення. Чомусь таке ще слово йде, якісь можливі вияснювання, і конфлікти, і компромати, і потім компроміси, і улагодження, і домовленості, якось так, від якихось таких, знаєте, гострих ультиматумів, можливо, навіть, до втихомирення балансу. Такі от йдуть, знаєте, то вверх, то вниз, такі гойдалки. Понеділок. Карта поділу. Добре, коли є чим ділитися. Поділяться з нами, поділимось рано чи пізно і ми, бо буде чим.
Тут у нас карта сили. Боротьба, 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 боротьба. Боротьба за правду і справедливість. Башня. Ну, загроз є багато. І та інформація, яка в цей день буде озвучена, чи яка прийде, може теж нести певні загрози для нас, або ж ворога збунтувати ще, показати свою, оту вкотре нехорошу силу. Тому день по небезпеках загрозливий. Чим більше нам буде в плюс, тим більше та нечисть буде казитись, біснуватись. П'ятірка пентаклів. Карта, яка називається «Труднощі фінансові, необхідність підтримки», але з іншої сторони, не зациклюйтесь на матеріальному, і допомога прийде звідки не чекали. І тут у нас вихід із замкнутого кола. Можливість вийти з замкнутого кола. Але поки ще по цьому колу ми ходимо. Ну, такий день. Такий собі день. Є загрози свої, є і плюси. Вівторок. Карта гармонії. Тут у нас <clears throat> туз пентаклів. Оце якраз про якісь важливі і угоди, і домовленості. Те, що може привести Україну саме до гармонії. Переговори, домовленості, розмови, новини, важлива інформація, важливі підказки, рука допомоги. Туз кубків – це як чаша, як наповнення. Рука допомоги прийде вчасно. І тут така теж спина допомоги. Цікаво, коли карти одна одну підтверджують. Ну, вівторок такий дуже багатообіцяльний в енергетичному плані і на рівні різних важливих подій. Подивимося, як воно буде відображатись на рівні фізики. Середа. Карта хоробрості. Можливість скинути важкий груз. Але ще тиск, давка йде. Прям тиск йде. Сила для воїнів. Діва кубків. Захоплення світом. І теж про важливі якісь такі повідомлення, успіх, вдача через те, що ми довели свою силу і хоробрість. Йде успіх, вдача, підтримка, можливість скинути важкий груз, підтримка для воїнів. Можуть бути і оголошені якісь важливі пакети допомоги. Але ж, з іншої сторони, і те, що як щасливий випадок, щасливий шанс значно пришвидшити, змінити хід подій майбутнього в користь України. <clears throat> Четвер. Так, 17. Це якраз рівнодення в четвер, 20 числа. Активно, що маємо робити? Відпускати минуле, чистити минуле. Карта боротьби. Ну, в такі дні нечисть особливо активна. Верховний суд. Хто живе не по Божому закону, не по закону Всесвіту, не по справедливості, не по чесності, в цей день особливо буде піддаватись Верховному суду. І карма має швидко догнати тих, хто живе неправильно. Місяць, боротьба з страхами. Ну і правильні обряди, правильні думки, правильні посили в цей день помножуються багато-багато разів. Нечисть своє захоче колотити, а ми силою світла нечисть будемо долати і перемагати. І споріднені душі. Як би там не було, щоб та нечисть не колотила, подолаємо. День має свої загрози, одразу кажу, але ж і важливі, доленосні, верховні теж рішення прийняті важливі. Інформація, підказки, можливість завершення попереднього циклу. І по угодах, теж і по пропозиціях важливий день. І в плані допомоги може бути важливий день. Хочеться сказати, по звільненню полонених, по рішенню в цих питаннях теж може бути якраз важливий день. А ще важливе викриття і покарання винних. Винних в всяких зрадах, всяких ворожих колабораціях, всяких корупціонерів і так далі. П'ятниця. <clears throat> Тут така картика називається «Відпочинок». Сила імператора. Сила за нами. Сила покровительства. Батьківська карта така. Цікаво. Відповідь так. І скажуть вам так. Це 21 число. І відповідь прийде на те питання одвічне, чому так? Йдіть до кінця і будете знати, чому так. Ну, ви знаєте, до чого так. От. Правильні емоції, правильне висловлення емоцій, вміння правильно контролювати все веде до точки нового рівня, прориву там, де це необхідно, і оновлення в плані правительства. Це і для України, і про Україну, і по відношенню до України. Важливі ще візити, зустрічі та розмови з такими сильними світу цього персонажами, персонами. Субота. Нові можливості. Ну, після п'ятниці то така карта якраз. Тут ще боротьба з всякими злодіями.
Там козні строїв. Тут ще карта небезпек, якогось розчарування. Відпускаємо ситуацію, карта каже, відпускаємо ситуацію. Що можемо змінити, міняємо, що не можемо змінити, приймаємо і потім вже діємо по ситуації. А тут карта племені. Тобто правильні союзи, правильна підтримка, правильні союзи дасть можливість ворога подолати. Так, королева кубків. Так що ще раз кажу, світ не без добрих людей. Закриються одні можливості, одні двері, відкриються, значить, інші можливості, інші двері. І навіть рішення, прийняті попередньо, не дуже добрі для нас, не означає, що вони остаточні і незмінні. І неділя, 23 число, теж важливість цього числа я говорив. Тут карта така: успіх, вдача і малими кроками до великої перемоги. Сім кубків, якесь ще викриття певних ілюзій. І от той, хто псує, чи переговорного процесу заважає, чи взагалі той, хто псує щось добре, що може бути, теж викриття карта. І тут покровительство вищих сил. До речі, сьогодні теж активно багато карт жіночих, четвірка кубків. Тримайте емоції під контролем. Медитація, молитва. Дуже багато сьогодні карт про медитацію, молитву, знову ж таки про духовність. Зміни духовні ведуть до змін фізичних. І добре думайте, що сказати, що зробити. Обдумані правильно плани ведуть до такої регенерації. І навіть на такому попелищі згарищі відроджується, відростає живе дерево, жива енергія. Ось які в нас сьогодні такі дуже багато в чому символічні карти. Як бачите, є ще і нехороші попередження, а є і вкотре підказки, що як би там не було, все-таки, дай Бог, рухаємось і активно до завершення всього того жахіття. Так що всім дякую за увагу. Чекатиму ваших роздумів в коментарях з приводу озвучених тем. І почуємось з вами в наступних відео, ефірах, прогнозуваннях, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, як завжди, світла всім побільше відправляю, миру внутрішнього, зовнішнього бажаю і продовжуємо наш рух разом до перемоги. Почуємось!